І що, апарат?
Це колесо не тормозить.
Це колесо і то колесо, разом це колесо.
А так, з місця. Тобі ти мене вдома чесала. Не треба, щоб він мені був на дворі.
Що ти там кричиш?
Кажу, не треба, щоб він стояв на дворі. Все.
Да.
Ще з місяць роботи і буде толк.
Дуже добре, апарат зробив, а потім каже, чи ми двох сядемо. <laughs> Пробую, роблю.
Руль вище.
<laughs> Чи, чи всядуться наші попки? Давай. Ай, Юрасику, як ти мене не будеш на ньому в ліс возити, то я тобі не знаю, що зроблю. Чого ти хочеш? Нормально сидимо. Вміщаємось.
Все. Ще треба тільки світ, повороти таке. Треба гроші.
Працюй.
Треба гроші, щоб.
За гроші я можу, а ти без грошей попробуй.